Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по Sims чотири Династії Декади. Не пройшло і півроку, нарешті оновилися усі моди, і нарешті у мене нормально загрузився Sims, тому що останні два чи три рази, коли я намагалась сісти і записати відео, у мене просто не завантажувалася сім'я. Усе, що у мене завантажувалося, це місто, а далі мене просто не пускало. Я вже не знала, що це таке і що мені робити, але от я щось там полазила у тій папці мод, щось повидаляла, щось оновила, і нарешті все почало працювати. Я сподіваюся, що ви теж щасливі, що нарешті виходить нове відео, тому що я планувала зняти відео два тижні, і ну, і ніяк не складалося, <laughs> щоб ви розуміли. У мене вже, напевно, око починало сіпатись, того що реально я вже все зробила, що тільки могла, а воно все одно не працювало. Тому, коротше, менше з тим, давайте грати нарешті. А, отже, у нас першим прокинувся Том. Давай, Томе, поки у нас тут є вільне місце, а, піди, а, де у нас тут ванна, от, прийми ванну, сходи до туалету. Загалом я вперше зайшла у Sims. Що таке? О, вона відчуває післяпологову самотність. Ну, коротше, я вперше зайшла в Sims після останнього оновлення. От, тому, ну, я може щось бути не так, тому що от реально. Я ще, я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз грала, і щоб це було не на запис, тому... Ну, коротше, якщо я буду щось тупити, то, вибачте, потерпіть. Ем, отже, короткий план на сьогодні у нас це подоросліс... подорослішати. Я вже розучилась говорити. Давай погодуй її, що тобі таке? Ай, у неї післяпологова самотність, їй, їй болять, що там? Їй все болить. От, до речі, а в минулій серії ми відправили Еріка, правильно? Так, Еріка відправили, типу, як на війну, на фронт. Він там разом із Аланом поїхали обоє. От. Але, ну, Ерік у нас так як він лікар, то, ну, він буде лікарем, скоріш за все, там. Давай полагодь, будь ласка, Томе. Ти у нас єдиний хлопець лишився в сім'ї, єдиний чоловік, так що тобі потрібно працювати. Просто у нас тут діти плачуть, як не одна дитина, то інша, от реально. Я не знаю, у мене з кожним разом все інші і інші налаштування звуку гри. І, ну, один раз гру чути добре, один раз не чути взагалі, третій раз вона мене перекрикує. Тому, коротше, Я не знаю, чи дуже сильно вони вам кричать, діти, тому що я не чую взагалі ніякого звуку, тож, тож потерпіть. Або напишіть у коментарях, чи кричить вам Sims чи ні, чи все нормально. От. Ну, коротше, давайте у нас полагоди. Який ти молодець. Просто молодчина. Піди, будь ласка, збери яйця, піди, будь ласка, розсип корм, тому що у нас тут, ну, все дуже погано. Стоп. А де ми продали корову чи ні? Я вже не пам'ятаю, я ж кажу, я не пам'ятаю, коли я востаннє заходила в гру. Коротше, я, я звільню Тома від навчання, і мені просто дуже шкода, що це не можна зробити через телефон. Типу, чому я не можу покинути школу тільки через комп'ютер? Чому я не можу цього зробити через телефон? Типу, ну, яка різниця, як це зробити? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то за правилами цього десятиліття, от, то у нас не всі можуть ходити до школи. От, я обрала, що Том не ходитиме до школи, він у нас буде вдома. Куда піти? Та ти що? Ми ж тебе тільки купили. Чи щось таке. Ну, коротше, як піти? Піди, будь ласка, візьми їжу, поїж щось. Їй, коротше, їй погано, ну просто жах. І в мене тут оці от горшечки, вони стоять, я колись все ж таки, можливо, до наступного десятиліття перенесу туди, що я там хотіла посадити, квіти, наче. А заповнити, я не розумію. А де, а чому ми навіть не можемо купити? Типу, а, можемо, я просто не бачу. Окей. Тобто ми продали нашу коровку, так? Ну, ти у нас, наче, піди ще розсип корму, то мені здається, вони не наїлися, от там одна курка голодна каже. Так, що в тебе тут ти у нас зібрав? Ти у нас зібрав шість яєць. Просто чудово, ми їх, можливо, будемо продавати, я не знаю. І піди поснідай теж, піди щось поїж. Що у нас там? У нас взагалі? Вони що, усі хліб їдять? А як так? У нас що, більше нічого немає їсти? Та от у нас є тако. У нас є тако, у нас є локшина, що у нас тут ще є? У нас купа їди. Чому ви їсте хліб один? Ну окей, най буде. Та ні, от, він їсть хліб, а вона що їла? Вона теж хліб їла чи ні?
Ну, коротше. Так, ти у нас, ну, ти у нас не дуже голодна, але все одно піди поїси. Візьми залишки їжі. Як ти себе почуваєш, моє сонечко? Просто нарешті двійнята не кричать, вони трохи собі сплять, я не знаю. Це просто жах. Вони мене вже доводять, от реально. Вони так кричать, що це, ну, просто жах. Давай ти у нас переодягнешся, а то ти у нас, ну, ходиш у піжамі. Хоча, мабуть, тобі треба було в інше щось переодягнутись, але нехай. А, так, що таке? Який прийом у лікаря? А, точно. Окей, нехай вона сама йде. Можливо, вона піде до якогось, а, я не знаю, знайомого Еріка, якого не забрали на війну. От. Типу, що хороший лікар і так далі. Ой, у нас дитина плаче. Хто? Джо? Джо плаче. Так, що тут? Ага, змінити підгузки. Давай, піди, зміни брудний підгузок. Я думаю, Сара вже оце от прийшла усе це. Весь цей жах, коли дитина весь час плаче. І я не думаю, що вона б хотіла повернутися у цей час. Хто тобі телефонує? Йому, напевно, директор телефонує, але ми не будемо брати трубку, звичайно, що. А, так. І давай... Ну, давай продай мід. Що таке? Ні-ні-ні. У нього там, напевно, взагалі... А, він, він ще й на Б вчиться, типу... Ну, він такий середнячок. Ну, це, да. Подружися з бджолами, які вони у нас тут. Вони у нас не дуже спокійні, такі напружені трохи. Що у тебе тут? Ти змінила підгузок, молодець. Піди викинь і, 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 і тобі потрібно... Ти підеш на перший поверх, так? Окей. Що, результати? Як ти себе почуваєш, дорогенька моя? Пройшло добре, цей період може неспокійним, бла-бла-бла. Угу. Окей. Ну, коротше, і з нею все добре, і на цьому дякую, типу... Там, якщо я не помиляюся, їй пропонували щось типу як групу підтримки чи щось таке, ну, давайте ще раз я подивлюся, то колись мені таке писало, та от, можете відвідувати терапевта, якщо відчуття погіршується. От, але, ну, ми живемо, вони живуть у тисяча дев'ятсот, якому там, сорокових роках, так? Ну так, я вже, я вже з цього всього забула, у якому десятилітті вони живуть. Ну, коротше, вони живуть у сорокових роках.
І я не думаю, що колись було, а, типу, як нормою ходити до... Піти полий? Ходити нормою до психолога, до психотерапевта, я не знаю, до кого там ще можна піти. Навіть от все, що можна було, я вважаю, це пожалітися, не знаю, якійсь там подрузі, сусідці, сестрі, кому там ще, на, на те, як погано живеться, от. Усе інше було під забороною або не вважалося нормою. Ну а чим ти хочеш, щоб підняти собі настрій, скажи мені? Я не знаю, ну, чим ти ще можеш підняти собі настрій? Ну, піди подивися телевізор, от. Піди, подивись. У нас там Джо плаче? Ні, Елла. Елла плаче, чого ти плачеш? Не плач, сонце моє. Давай змін... змінимо тобі підгузок. А де воно у нас тут? Зміни. От. Просто от вона водночас щаслива від народження дитини, але водночас їй самотньо через це. Я думаю, навіть, можливо, їй самотньо не так через те, що, не знаю, як це пояснити, типу, що у неї є дитина. Ну, коротше, інакше я трохи а, мала на увазі, типу, можливо, їй самотньо через те, що... Через те, що Ерік пішов, типу, як покинув її одну. Ну, звісно, є ще Сара з, а, з Томом, от, типу, які їй допомагають. Хоча б трохи, але, ну, це вже краще, ніж нічого. Але я думаю, вона хотіла б оцієї от підтримки від Еріка, але, ну, вона не може на нього злитись, та як, ну, він поїхав із такою ніби як благородною метою, так, типу, він не покинув її отут от прям просто. Взяв і кудись пішов, і не вертається. Тому, я думаю, вона от саме через це почувається такою більш самотньою, ніж через усе інше, тому що, ну, типу, така у неї підтримка є, тому що Том і Сара їй допомагають. Намагаються трохи їй полегшити, трохи допомогти усе це з двома дітьми, тому що, ну, двоє дітей це і так важко, а двоє дітей, які ще й одного віку, ну це взагалі катастрофа. Це ж вони вічно плачуть, голодні, то поміняй підгузки, то ще щось. Ну, коротше, це важко.
І я думаю, що, ну, от саме через те, що Еріка немає з нею поруч, у неї немає такої ам, групи підтримки, яка б розуміла усе. Тому вона почувається самотньою. От. А от така от фізична, ніби як підтримка, то у неї є. Тому що, ну, вони реально допомагають і я не знаю, було це на відео, чи це я вже сама грала, типу, уночі. А, то весь час Том прокидався і йшов дивитися за дітьми, тому що вони плакали. Щоб, а, от погодую, щоб Елізабет змогла собі відпочити, трохи поспати. Тому що, ну, діти їй взагалі не дають спати, от реально. От вони весь час плачуть. І, ну, це просто... Якби вона була зовсім одна, от, от жила сама в одному будинку з двома дітьми, ну, це було б жахливо, от, справді. До речі, у нас тут, можливо, ми десь планували а, зустрітися з нашою дівчиною, а то, ну, щось ви давно не були, не зустрічалися разом, хоча це було у минулій чи позаминулій серії, але ну. Хоча, ну, я вже, мабуть, багато разів говорила, що їхні стосунки це, типу, щось як для нього, як для галочки, для Тома. От. Типу, він не відчуває якихось глибоких до неї почуттів, глибоких почуттів до Бетті. Типу, вона йому навіть не надто подобається, щоб ви розуміли. Але, ну, типу, вони зустрічаються. Як це працює, я не знаю, але, ну, якось працює. Вони зустрічаються. От. Давай, можливо, от піди поглазуруй, гнома. Давай щось от таке от. Чао. Давай голубенького зробимо гнома. От. Е, так от. Типу, ну, просто заради галочки, типу, як зустрічаються. Для неї це така е, непокора батькам, а для нього, ну, просто бо йому здається, що він має з кимось зустрічатися. От, щось таке. Я сподіваюся, що я це зрозуміло пояснюю, тому що, ну, я розумію, що я, що я намагаюся сказати, але от як це для вас звучить? Ну, коротше, якось отак от. Піди, візьми пошту. А що тобі подобається? Що тобі подобається? Майстрування не подобається? Угу, ясно. Окей.
А, ну, я навіть не знаю, чим тобі зайнятись, тому що... Ух ти, нам, нам прийшли те, що ми обміняли, мабуть. Супер, давай піди в'яжи, продовжи. От, пуф. Піди в'яжи. Що таке? О, у неї почалась післяпологова депресія. Давайте почитаємо, бо у мене ще такого не було. Елізабет відчуває себе такою самотньою, всі інші, здається, сприймають усі зміни спокійно, але це насправді важко. Ну от, я якраз про це і говорила трохи раніше, от коли я казала, що їй дуже не вистачає Еріка. І от саме цієї допомоги від Еріка. От, тому я вважаю, що, ну, тим паче, ну, як це відбулося? Вона буквально народила, і наступного дня, ну, він поїхав. От, отак от це якось відбувалося. Тому, звичайно, вона відчуває самотність. Це цілком нормально, але, ну, як я вже казала, на жаль, у цьому десятилітті немає психологів, а навіть якщо і є, то, як на мене, це не вважається тоді нормою піти отак от комусь розповісти, що ти відчуваєш. Типу, ну. Тому вона намагається хоча б трохи якось, але ну, намагається якось сама усе це виправити і так далі. Піди пограй, а ти вмієш взагалі грати на цьому? А, де у нас тут? Ні, вона не вміє грати, тому зараз Сара з Еріком насолоджуватимуться її прекрасною в лапках грою на піаніно. От. Давай я зроблю скріншот. Просто я не пам'ятаю, хто востаннє у нас грав на цьому інструменті. От реально. Після того, як... А, як звали твого тата? Чи, чи не твій тато? Кай. Та, Кай. Кай, точно, я забула. Вибачте. Після того, як Кай у нас був повернувся, то ви знаєте, що музика тут була типу як під забороною. Ну, звісно, такою неофіційною, але під забороною. Тому, ну, те, щоб грати на скрипці або навіть на піаніно, це вже вважалося, що ні, цього не буде. Тому от так от. Тому, мабуть, вперше за довгий час в цьому домі звучить музика не з платівки, хоча й з платівки у нас теж не звучала музика, але ну, хоча б звідкись звучить та музика.
Так. І, до речі, про гнома. Давай, я хочу його поставити тут, тут при вході, нехай вони будуть, типу, як товариші по нещастю. А, де от у нас тут гномик? От. Такі двоє гномиків. А цей от гном мені нагадує оці от а, зимові гноми, от реально. От копії. От, ну, чесне слово, ті от такі маленькі, то, ну, оце от він. Так, і ще би десь тут притулити цей чайний сервіс, правда, не дуже є місце. О, тут я можна шикарно. А на ньому можна чай заварювати. Просто. Просто чудово. І подивіться, ми можемо за майже шістсот симолеонів продати один чайний сервіс. Ну, це прекрасно. О, вона дов'язала пуфик. Яка ти молодець. Давай, поки в тебе ще хороший настрій, а, давай предмети. Давай тримачі для горщиків, щоб ти тут у нас зв'язала. Давай отакий от. Бірюзовий, рожевий, жовтий і зелений. Ідеально, я вважаю. От, нехай вона хоча б трохи почне. Що так? Томе, ти телевізор поламав? Серйозно? О, давайте я збережуся, то у мене гра щось підозріло лагає, а я, ну, а я не хочу перезаписувати це відео, як ви розумієте. Окей. Що таке? Ну, я б його відправила полагодити це. Але ну, я не хочу, щоб він помер. У нього який в тебе рівень? Йому ще й не подобається майстрування, і в нього другий рівень. Та ви що? Я його ні за що не відправлю ремонтувати. Нехай просто обожнюю. Йди помий підлогу тоді, от. Повитирай підлогу. Коротше, займися чимось. Тобі вже трохи краще. Давай піду у нас а, в туалет. Ти прийми ванну. От, і тобі б не завадило щось поїсти. І зараз ми а, будемо йти святкувати день народження малюків. Давай піднімайся і піди, бо Елла плаче у нас. Хто з вас Елла, ти Елла. Значить, у нас давай піди, зміни підгузок. Де воно тут? От, зміни. І зараз будемо дорослішати їх. І мені цікаво, якого кольору у них буде волосся і очі. Що таке? Ні, пізніше поговориш зі своїм татом.
Давай піди пограй трохи, підніми собі цей. Ні-ні-ні, ти йди у нас от, іди в ванну, поїси щось там. А вона поки що тут справиться сама. Давай викинь це от. Я думаю, ми можемо десь ту, що це таке? Звідки у тебе зіпсована їжа взагалі? От, давайте я десь тут розміщу цей пуфик. Чому не можна гарно поставити навскіз цей пуфик? Ну, от, чесне слово, я не розумію. Окей, викинула, молодець. Піди поси... посиди біля дітей, хотіла я сказати, але ні, тут уже інші потрібно змінювати підгузки. Ну ж бо. Давай, піди, а де воно тут у нас? От, зміни підгузок. Давай, ну все, я думаю, ти можеш виходити з ванни. Просто вже шоста, сьома вечора, жах. Я, мабуть, давненько так довго не грала. От саме на запис. Мені здається, я вже завжди раніше закінчувала. Все змінила, яка ти молодець. Викинь, будь ласка, і піди сходи до туалету. От. Ой, і зараз будемо нарешті їх дорослішати. Вона хоче написати, вона хоче десятого рівня комедії і що там? А, і все. Ну, це... Я в шоці. Хто плаче? Джо? Джо, чого ти плачеш? Ти вже голодна. Зараз тебе мама піде погодує. Зачекай, все спокійно. Спокійно, давай піди погодуй грудьми. <laughs> Тепер їх обох потрібно годувати. Ну це просто. От що ви знаєте про, про зв'язок близнюків? От реально. Одна плаче, інша починає плакати, і обидвох потрібно годувати. Окей, добре. Ти там як? Ти вже собі трохи підняв, молодець. Давай іди, ти у нас тут сідай. От, зараз вона догодує. Догодує Елоїзу, догодує Джо. Чому ти вже плачеш? Чому ти вже сумний? Ну, оцей телевізор я... я заміню. От. Краще я потрачу двісті п'ятдесят симолеонів і трохи, можливо, порушу правила, але ну, зате тому в мене залишиться живий. От. Супер. Тепер піди, будь ласка, в туалет. І йди сюди, у спальню дівчат. Ой, будемо їх дорослішати. Правда, я не знаю, як тут, як у цій малесенькій кімнатці мають поміститися у майбутньому, от у майбутньому я маю на увазі, ліжка, хоча б ті самі односпальні, і щоб тут було менш-більш нормально, затишно і так далі.
Ну, коротше, у неї дивний стан, тому що вона рада новій дитині, новим дітям, але і відчуває самотність. Тому от, от так от, коротше. І знаєте, трохи сумно через те, що Ерік, ну, не побачить першого дня народження своїх дітей, от реально. Так, Елоїза, хто з вас Елоїза, щоб я не помилилась і не подорослішала не ту. От, ти у нас Елоїза, добре. Давай подорослішати. І я сподіваюся, що вони будуть блондинками. <laughs> А, ні, одна брюнетка. Окей. Ой, не брюнетка, а ця шатенка наче. Ну, коротше, я, я заплуталась. Окей, Елоїза у нас е, з темним волоссям, волоссям коль, таким кольором, як у Еріка. І вона у нас обережна. Ці сім'ї цінують знайоме, але повільно звикають до нових вражень, локацій та сімів. Окей, давайте я збережуся, а то у мене щось... Серйозно? Окей. Якщо у наступній серії Елоїза буде не з темним волоссям, то у цьому винен Сімс. Окей, все, давайте я збережуся. Тут у мене щось гра підозріло блимає, я не знаю, як це пояснити, не знаю, чи видно це на записі, але ну. Окей, і давай дорослішаємо Джо. Давай дорослішаємо, і мені цікаво, яка вона у нас, чи теж вона з темним? Отак, <laughs> вони обоє з темним волоссям. Я чомусь хотіла, щоб вони були світловолосі, але ні. Гени портерів перемогли. Окей, яка у нас буде Елоїза? Ой, Джо. Джо у нас спокійна. Ці сіми люблять спостерігати за світом, рідше плачуть або зляться і не втомлюються від занять так легко, як інші немовлята, однак вони менш схильні досліджувати світ самостійно. Ну що ж, знайомтеся з нашими двійнятами. Так от вони виглядають. От. А на цьому я буду закінчувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!